Зачекай, не гортай, я хочу помолитися за тебе. Прямо зараз ти добра, щира людина, Бог таких через мене шукає. Зачекай, не гортай, я так довго тебе шукав. І сьогодні, дякувати Богові, я тебе нарешті знайшов. Господи, благослови і допоможи кожному, хто це чує прямо зараз. Дай нам миру в душі, добра в серці і світла в думках наших. Захисти Україну, наші родини, наших дітей з нами і всіх, хто бореться за своє життя. Навчи нас любити, прощати і не носити зла в душі і серці. Веди нас, Господи, своїми шляхами до вічного життя. Ми довіряємо Тобі всім серцем своїм, всією своєю душею. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, постав лайк, напиши амінь і пошир далі. Можливо, саме через тебе Бог торкнеться чиєїсь душі і серця. Запрошую тебе на восьмиденну безкоштовну онлайн-проповідь. Слава Ісусу Христу! Слава Всемогутньому Вседержителю! Амінь!